Ну що, а сьогодні спонсор нашого відео — люблячий батько. Люблячий батько. Тільки заікніть йому, що тобі нужен гіпсокартон. Він все привезе та завезе додому, а ще й скаже: давай по-биренькому зашьем, ти останній лист лише заш'єш і знімеш на камеру. Ніхто нічого не узнає. Але ні, я ж чесна людина, надо, надо зробити все самі. І все самі, не зря ж ми так пишемо, правильно? Тож, зробила я собі лишній геморрой на голову. <laughs> Будемо крутити зараз все-все своїми руками. Я вважаю, ми, ми швидко спораємося, тому дивимось. Ну що, десь півгодини я сама все це приробила, цю стінку. І зараз я буду переходити на цю стіну. А у нас тут був закладний профіль. Зараз на нього я буду кріпити У Д-профіль і е, зроблю е, вихід, точніше кину е, дріт для розетки там біля вікна.
Ну що, зараз будемо кидати дріт за каркас. Тут нічого взагалі важкого нема. Беремо катушку. Ось. І що я зараз роблю? Бачите? У мене є стяжки. Це One Love. На всі випадки життя. Що, де стяжки беріть з собою. Хе. Коротше, дивіться, скільки... Я не хочу довбати там нічого, бачите? О, ні. Я не хочу собі ноги зламати. Я зміню. У мене, якщо що, ось, бачите, вже увімкнули світло. У мене вже є батарея, працює. Мені не дуже холодно, мені принесли гарячий чай, трохи перекусити, тому все ок. Життя продовжується. Працюємо далі. І в мене в планах сьогодні вже закінчити, тобто кинути дріт, нікуди його не підключати, лише закинути за каркас і прикріпити, щоб, якщо що, не зачепити провод саморезом. Тому зараз просто прикріплю його до стіни і виведу туди за каркас через ту щіль, скоріш за все, за все. Ось, і буду зашивати цю стіну. А, ще потрібно буде закинути сюди теж закладну, да, да, закладну на цю стіну, тому що потім я її ніяк не зроблю. Тому тут нічого важкого не буде. Спочатку буде, так, план. Кидаю дріт, зашиваю цю частину, кидаю закладну і зашиваю цю частину. І все, і на сьогодні я все, я вільна, можу йти додому. Я вважаю так. Все, зараз буду зашивати ту частину. У мене просто золоті руки, боже, я теж не знала, що я так вмію.
Коротше, я поки ось це зашивала, забула поставити таймлапс. І воно не записалось нічого, тому тієї частини, на, на, на жаль, нема, тому що я не нажала play. Але ось що в мене вийшло. Це було, ось цей лист було не важко, як і, як і ті інші, а ось цей було трохи важкувато через те, що я спочатку його прикрутила, а потім вже вирізала під нього вікно. Я робила це а, ножиком будівельним, і було не дуже зручно, тому я тут вже я тут навіть прибрала вже, тут немає нічого, ніякого мусору, як ви бачите. Це вже кінцевий результат. Стіни зашиті. Єдине, що ще треба буде підвіконня, ну, відкоси ці, ці на, на відкоси теж гіпсокартон. Але то вже я буду, буду робити, коли буде шви заробляти і буду сітку цепляти заодно. Тож слідкуйте, не пропускайте. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте. Я буду дуже вдячна вам за репости. А якщо ні, а то... Коротше, я не хочу різати різні, лишні дірки, тому під розетку я потім виріжу окрему дирку і протягну провод, тому що я знаю, що він в мене вже є ось тут. І мені буде це неважко зробити. Тож, я ще проб'ю інфу з приводу розетки. Але якщо ви хочете мені трохи спростити моє життя, <laughs> можете, будь ласка, написати в коментарях, скільки потрібно відступати від полу до розетки сантиметрів, щоб це було правильно. Я тоді не буду це гуглити, я просто прочитаю в коментарях і все буде ок. Хоча, звісно, час один і той же, я потрачу на це, але все одно. Я просто не буду просто думати, все буде ок. Тож, не забудьте про розетку. Нагадайте мені про це, будь ласка. Продовжуємо наше відео. І цього разу ми будемо вже робити відкоси. Я не знаю, як будуть, будуть вони на українській, тому вони в мене будуть називатись відкоси. Ось, і як я робила, як я казала раніше, будемо це цепляти, прикріплювати прямо сюди, прикріплювати і сюди на профіль. Цю частину також повністю від вікна до профілю, від вікна до профілю, а ось ця частина, оскільки тут ось ці якось петлі, прям впритик відкос, тому ми не будемо накладувати ще один лист гіпсокартону, ми просто його прикріпимо ось сюди. Як я це зроблю на цю частину, я ще не знаю. Треба трохи напрячь мозги, але це зробити треба. Тому що треба якось його прикріпити на цю частину, щоб він не ходив. Включаємо всю свою мозгову діяльність і будемо намагатись якось вирулю, виру, вирулю, вирулити, вирулити цю ситуацію. Що ж, сама наробила, сама виправляю. Я вже зробила заміри, тут у нас двадцять шість сантиметрів, тут також двадцять шість, тобто все ок збігається, і е, висота в нас, довжина, довжина в нас сто сорок три, здається, я зараз перевірю. Да. Все збігається, сто сорок три. Ось я вже підготувала лист гіпсокартону, зараз будемо його різати по замірам. Я заманалась потім все, все це вимірювати, і я просто вимірювала довжину, підкладала гіпсокартон і від, вже по факту відрізала. Мені це було набагато легше та комфортніше. І ось з цього вийшло, що з цього вийшло. Підвіконня саме вийшло, на мою думку, дуже непогано, воно дуже кріпко тримається, але ось ця частина, бачите, вона ще шатається. І ось ця частина також. Вони ще потім будуть окремо фіксуватись. Я думаю, що ми їх <laughs> приклеїмо чисто на Титанфікс. Ось. І, як бачите, тут Теж, щоб вирівняти ось цей відкос, я наклала тут два гіпсокартони, тому що був дуже великий зазор. Ось, а тут вже вирівняю шпаклівкою чи штукатуркою, сіточкою, тобто це не буде видно, видно і все це буде рів, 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 рівненько. Не так, як це тут не дуже гарно виглядає, але будемо ще кидати кути з сіткою і будемо все вирівнювати по-гарному. Отже, ось на цьому етапі вже підвіконня майже готове. Тобто воно вже, по суті, готове до шпаклювання. Тож, якщо у вас є якісь ідеї або поради, можливо, яким кольором, чи взагалі що можна тут робити на стіни, пишіть в коментарях, я буду уважно все читати та аналізувати. Можливо, дещо все ж таки я з ваших порад внесу в цей будиночок, тож не забувайте. Сьогодні вже ми робимо перегородку на стелю. Да, ось тут ось вона буде. Відрізаємо по довжині два однакових профілі, вже, я вже їх принесла, ось тут вони два разом. Між ними буду, буду вставляти десь ще профілі три або чотири штучки, невеличкі, там п'ятнадцять сантиметрів лише. І потім зашиваємо все гіпсокартоном. Все, починаємо відрізати. Тож спочатку відміряти, а потім відрізати. У нас довжина два дев'яносто шість. Ще одні профілята будуть. Ну все. Бачите, я вже прикрутила ось цей профіль. І єдине, що, коли я крутила, з'їхав рівень. І я тепер, бачите, не зможу прикласти гіпсокартон так, щоб воно не виходило за цю стінку, тобто воно буде перепад. І я е, вже вибуріла три нові дирки, ось тут можете побачити. Ну, як там були старі, я просто їх пропіхнула старі дюбеля туди. І буду зараз робити нові під новий рівень. Трохи перероблю, щоб зміг поміститися лист, ось цей лист гіпсокартону. Такс. А якщо у кого буде питання, чи допомагають мені чоловіки, то ось ви щойно бачили. Допомагають. Ось так от.
Ну, що так мені не подобається. Є. Тепер прикладуємо гіпсокартон. Ну і все, воно нічого не вилазить, бачите? У мене ще буде місце для шпакльовочки. І зараз ще дві дирочки. Маски. Так от. У нас дуже серйозна аудиторія, тому ми повинні бути більш серйозніші. Але це ж не про мене. Ого. Я. Берем гвоздичек. Дыка. Вот она. Сначала пластик. Нормально. А, я возьму. И потом это. Так, теперь сюда. Ну сюда. Красавчик. Ми відміряємо два сорок. Тут профіль буде одинадцять з половиною сантиметрів. Зараз будемо чіпляти. Богдан, зараз все те ж саме робиш з цієї сторони. Бери рулеточку и он туда вот прямо вдоль кирпичиков на пол. Вообще, что бы я без тебя делала?
Так, є. Що я зробила? Отут на текси прикрутила. І якщо ви мені скажете, що Аліна, ти ж не той профіль взяла, бо треба удешний, широкий, а я взяла цедешний. Але вибачте, що було, те тим і крутила. Єдине, що, щоб профіль сюди вставав, я ось тут, ось цю частину я вирівнювала пасатіжами, так, правильно буде на українській плоскогубці. А ось, бачите, з цієї сторони та з цієї сторони. І так само ось тут, з цієї сторони. Тут ви можете бачити, я крутила на гіпсокартон, але так, чисто, щоб зафіксувати, щоб воно не ходило туди-сюди. Тут більше на тексту я прикріпила тут, тут, тут. І тут спокійно ще, ну, тобто поміщається гіпсокартон, лист гіпсокартону, коли буду зашивати, і не буде ніяких великих перепадів. Тобто я це, це рівненько зашпаклю, як буде е, продовження цієї стіни, ну, як потолочної, чи як то кажуть. Ось. Ось це я. От. Тут я трохи бури споганила, ну, зіпсувала. Да, і намагалася зробити дірку, коли навіть не розуміла, що в мене бур тупий. Ніколи не чула, що можна затупити бур. Але в мене вийшло. Що ж, зараз будемо виставляти лазер. Ось по цей рівень звідти. По ту стіну відбивати будемо лазер. Так, отуди. І будемо кріпити нижню частину гіпсокартону. О, гіпсокартону профілю. І потім можна буде зашивати, я не знаю, буде це важко чи ні, але скоріше буде набагато легше, ніж ці текси, тому що чомусь вони дуже важко йдуть. Ось так от. Ну що, пояснюю більш детально, як я запорола короб. А, дивіться, будь ласка, он туди, он туди, он туди. Там все чітко по рівню. З цієї сторони також, бачите, по рівню. Але дивіться, фокус-покус.
От так от. І в нас на сантиметр короб пішов нагору. Тож, е, прийдеться його перероблювати. Ось ще покажу, бачите. На цілий сантиметр. У нас яма. Я його неправильно зробила. І тепер будемо показувати, як я перероблю цей короб. Можливо, це все ж таки і не на, і на найкраще, тому що мені все ж таки потрібно зробити його більш нижче і на десять сантиметрів. Тобто я ще добавлю десять сантиметрів. Тож поїхали дивитися. Мартіна! Розібрала цю перегородочку. І тепер я вже поставила рівень, який потрібен буде. Будемо, буду, буду робити по трохи іншій технології. Зараз відрізаю нову довжину профілят. Все, як завжди, п'ять штук. Все, все буду показувати на відео. Єдине, що буде відрізнятися, те, що спочатку я прикріп, прикріпляю маленькі профілята і кріплю з однієї, з одного боку гіпсокартон, щоб відбивався рівень по гіпсокартону і я змогла зафіксувати нижню частину профілю. Тож, менше слів, більше діла. У нас вже є п'ять профілят. Один на ту сторону, один ось такий от з вушками на ту сторону під провода. Я, я спеціально розрізала та як зрівняла цю частину, щоб вона не, не, не морочиться, коротше, з, з, з проводами.
Тому ось так. І інші, ось такі тут три штуки, вони один двадцять один сантиметр. Тут, як, як виявилося, перепад в один чи два сантиметри, в один сантиметр, тому що там наверху збоку двадцять один сантиметр, а ось там вже двадцять два сантиметри. Тому, тому, тобто кажуть, і був перепад ось тут, там я вирівняла по рівню, було ок, а тут же я зробила неправильно і пішла нагору. Тож, все переробила, крутимо. Прикріпила я вже профіля маленькі. І зараз з цієї сторони буду, буду зашивати гіпсокартоном.
Як ви бачите, перегородка вже готова, вже все чітко по рівню, в цей раз я не налажала. Залишається лише цю нижню частину зашити і все. Можна шпаклювати стіни і перегородку, і відкоси, і все разом. Ось такий результат у нас вийшов. А якщо тобі сподобалось, став вподобайку, коментуй, підписуйся, якщо досі не підписався. І чекай наступних відео. Обіймаю і цілую!